От нам пишуть люди, часто підписуються дивно. Наприклад, Силуан Силуанович пише: Людство створило собі безліч усіляких свят, але нема свята День сенсу життя людини. Чому? Виходить, що сенс життя нікому не потрібен?
День сенсу – це буде траур. Це буде не свято.
Так?
Звичайно. А який сенс у житті?
Тобто ти раптом розумієш, що...
Що сенсу немає, і ти даремно живеш. І все це минає з кожним днем, і краще б це не починалось, можливо.
Тобто слово «свято» тут не підходить, як ви кажете.
Свято взагалі – це не для веселощів. Свято – це щоб відзначати. Тож можна застосовувати його і до такого сумного загалом повідомлення, як сенс життя.
Ой-ой-ой, ви перетворили це на сумне повідомлення. А хотілося б, щоб усе-таки людина почала шукати сенс життя, щоб усе-таки, знаєте...
Ну і люди шукають. Уже багато тисяч років. Ну і що?
Чому не знаходять, скажіть?
А тому, що немає сенсу життя.
Ну, це вже заява. Немає сенсу життя?
Так.
А для чого живе людина?
Для того, щоб ставити це запитання в кожному поколінні і не знаходити його.
А це важливо ставити це запитання?
А воно піднімається зсередини людини. Бажаєш ти цього чи ні?
Схоже, що краще його не ставити. Ось так от прожити життя, не ставити це запитання і так простіше.
Це тваринний рівень. Все-таки ми розвиваємось і запитуємо про це себе в кожному новому поколінні дедалі більше і більше.
Тобто нам не дадуть не ставити цього запитання.
Ні, не дадуть. Але з того, що ми будемо його ставити, ми все-таки коли-небудь почнемо його насправді розкривати. Я сподіваюся, що близько це.
У чому він сенс життя? Що нам треба розкрити?
Розкрити нам треба сенс життя.
Так, зрозуміло, так. У чому він?
У чому він? Це і є те, що нам треба розкрити.
Ви весь час уникаєте прямої відповіді. А я намагаюся якось до вас до цього підштовхнути. У чому він сенс життя людини? Ну в чому? Я народжуюся. Для чого я народжуюся в цей світ? Померти? Народитися, прожити ці 70-80 років і померти. Для чого?
Для того, щоб шукати.
Так?
Так, і кожна людина шукає підспудно, будь-яка. Муляр, слюсар, токар, академік, прибиральник вулиць, неважливо хто і як, п'яниця якийсь, неважливо як. Усі вони займаються тим, що шукають сенс життя у своїй дії.
І вони навіть не знають, що їх підганяє до цього пошук сенсу життя.
Так?
Так, кожна людина, усі.
Як це взагалі проявляється? Я бачу, що багато людей кажуть, ось я так добре прожив життя, я зробив багато чого, і він якось заспокоєний, наче б ніколи не шукав сенсу життя.
Він себе вмовляє.
А в ньому живе це все-таки, так?
А інакше він би не жив. Кожна секунда нашого життя починається з того, що людина ставить запитання, для чого я живу?
Ой-ой-ой.
Він тільки цього не усвідомлює. І тому цю секунду проживає і знову ставить запитання, для чого я живу? І знову проживає це, і не отримує відповіді, але все одно знову запитує, для чого я живу? І проживає наступну секунду і так усе життя.
Тобто, по-вашому, це і є потік життя, так? Ось це.
Так. Це безперервне запитання про сенс життя і пошук відповіді на нього, якої людина не знаходить.
А якщо я раптом не ставлю такого запитання? Чи ви кажете, у принципі, немає такого?
Ні, це від тебе не залежить. Це від тебе не залежить. Тобто це питання знаходиться взагалі до початку нашого фізіологічного якогось сприйняття. Воно найголовніше, найперше, воно духовне питання. Для чого я живу? І після цього починає пожвавлюватися наше тіло, органи, все починає розквітати, розвиватися. І в підсумку багатьох-багатьох мільйонів життів, усяких різних, ми приходимо до того, що ми знайдемо цей сенс життя.
Ось, ось. Ви все-таки до цього підійшли.
Так,
У чому він? Ну в чому?
тому, щоб відчути Творця, джерело життя. І ми це знайдемо. Поки що ми шукаємо, але вже підходимо до такого стану, коли ми свідомо починаємо його шукати. Тобто я вже починаю уявляти собі більш, яким воно має бути, це джерело життя, Творець, яким чином я, на якій підставі, з якими властивостями, намірами я можу до нього наближатися, вхопитися за нього, притягнути себе до нього, як немовля до матері, і присмоктатися.
Ось це і є сенс життя, так?
Це не сенс, це просто засіб для того, щоб зв'язатися з сенсом життя. А потім уже там Ми будемо шукати, що ж він таке, Творець, цей сенс життя.
Творець.
Чого він від нас бажає, що ми бажаємо від нього, чому сенс життя тільки в тому, щоб притягнутися, приклеїтися до нього. І тільки тоді ми починаємо вбирати від нього сенс життя.
Ви розповідаєте про те, що жодного заспокоєння немає. Весь час триває постійно.
Навіщо воно, це заспокоєння? Це гірше за смерть, це заперечення існування, небуття.
Тобто пенсії тут не існує, зупинки не існує, пошук буде весь час.
Ніяк, не дай Бог.
Не дай Бог. Це такий прохід у вічність, якщо ви говорите.
Вічність, вона в тому, щоб увесь час бути в постійному зближенні з ним, у тому, щоб вхопитися за нього, пригорнутися до нього і зливатися з ним усе ближче і ближче. І в цьому немає кінця.
Не відпускати, тобто.
Так.